Це і транспортир, це і трикутники, це є і циркуль. Також ми бачимо роздатковий матеріал, це ножниці для роботи.
А також фарби, крейда, ручки, маркери, пензлі, лінійки, зошити і ще багато іншого. Усе це є у наборі роздаткових та дидактичних матеріалів, які для шкіл Тернопільщини передав благодійний фонд ООН ЮНІСЕФ.
Дане обладнання можна використовувати як на уроках природничо-математичного циклу, так і гуманітарного напрямку, і мистецького напрямку. Тобто і на уроках трудового навчання, уроках образотворчого мистецтва.
Загалом для Тернопільщини організація передала 724 набори. Їх використовуватимуть школи, де навчається менше 100 учнів. За спеціальними боксами приїхали вчителі та начальники відділів освіти з різних районів області.
Це така важлива допомога, тому що наші школярі справді будуть мати канцелярські приладдя. Ми відкривали бокс і бачили, що від ЮНІСЕФ це дуже доречне приладдя. Напередодні Нового року, Різдва Христового, я думаю, що дітки Козівської громади будуть задоволені.
Кожен такий бокс важить майже 48 кілограмів. Його вміст розрахований на 40 учнів. Ці набори від ЮНІСЕФ ще називають школою в коробці, адже, по-перше, там є усе необхідне, а також усі ті матеріали можна зберігати у такому спеціальному боксі.
Так розроблено, так передбачено, що воно і зберігається. Тобто ці металеві бокси – це не просто бокс, це бокс, який ще буде використовуватися в процесі роботи. Фактично ми забезпечимо всі малокомплектні школи оцими наборами для проведення наочності, і діти, і вчителі зможуть працювати і отримувати якісні знання.
Навіть попри війну благодійні фонди продовжують забезпечувати усім необхідним школи Тернопільщини. Раніше вчителі області отримали хромбуки від компанії Google.